Кара не Божа. РНБО впровадила санкції проти семи представників УПЦ МП, які мають давні зв'язки з Москвою.
Рішенням Ради національної безпеки і оборони України застосовані санкції проти семи осіб. Робимо все для того, щоб держава-агресор не мала жодної ниточки, за яку могла би смикати українське суспільство.
У чорному списку серед інших митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій. Проти нього та ще декількох його колег СБУ відкрила кримінальне провадження за зберігання дитячої порнографії. На території храму також виявили склад із прокремлівською літературою, листування з московськими кураторами та російські паспорти. А секретаря єпархії правоохоронці застали на гарячому з оголеним хористом.
Викрито листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. Представники РПЦ ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священників УПЦ заперечувати збройну агресію РФ, розповідати про нібито утиски Московської церкви.
Серед обраних і настоятель Свято-Успенського кафедрального собору у Херсоні Олександр Федоров. Під час обшуків на території храму слідчі виявили колекцію ікон, які росіяни під час окупації вкрали з будівлі литовського консула. І знову російські паспорти, які місцеві священники отримали вже під час окупації.
Встановлено, що під час захоплення Херсона місцевий архімандрит, настоятель Успенського собору, був присутній у кремлівській залі під час оголошення анексій чотирьох українських регіонів. За декілька днів до звільнення міста священик у супроводі російських загарбників втік до тимчасово окупованих регіонів півдня України.
Тим часом у Запоріжжі СБУ викрила диякона УПЦ МП, який агітував за приєднання області до РФ. Для цього він навіть активував профіль у забороненій соцмережі і від свого імені публікував прокремлівські заклики. Крім цього, у своїх дописах він заперечував існування українського народу, нашої мови та культури.
Також клірик ставив під сумніви державний суверенітет і територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. Матеріали для деструктивного контенту брав з пропагандистських пабліків російської соцмережі, у тому числі «Русская весна». Ініційована СБУ незалежна експертиза опублікованих матеріалів підтвердила підривну діяльність фігуранта. Під час обшуків за місцем його проживання правоохоронці виявили комп'ютерну техніку з доказами злочинів.
Введені на 5 років санкції передбачають блокування активів, обмеження торговельних операцій та виведення капіталу з території України. Відтепер ці священнослужителі також не зможуть купувати земельні ділянки та приватизувати державне майно. Крім того, їх позбавлять усіх державних нагород. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.